Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, у своєму новому влозі. Мене просили показати ось це чудо Томасіка. <laughs> От такий на силу його зловила, тому що він завжди у нас десь любить заховатися і дрихнути собі, спати, да, Томаська? Томаська. А, такий красавчик. Е, так, мої хороші, зразу вибачаюся за свій голос, я трішки прихворіла. Не знаю, де я зловила. От бачите, як тікає. От, де я могла зловити якусь таку бацилу, але десь я її все ж таки підловила. Ну, зараз, в принципі, така от у нас і погода, і все, що можна щось десь і підловити. Тому трішки вибачаюся за свій такий от голос. Зараз якраз лікуюся, отримую антибіотик, тому що пару днів думала, що обійдеться без антибіотика, але ні. Дивіться, як дивиться на мою руку. Я шевелю, а він уже дивиться, щоб кинутися. От, і вирішила все ж таки не ризикувати, а проколоти антибіотик, щоб не затягувати все це. Тому що коли затягнеш, по-перше, мені не можна, щоб в мене була висока температура. Це якби є шкідливим для мого стану здоров'я, <laughs> для мене, скажімо так. Ну, для всіх шкідливо, коли є температура, але для мене особливо. От. І, по-друге, щоб не затягнути до якихось, не дай Боже, лікарень. От. От, дивіться, дивиться, хижак, хижак, дивиться на мою руку, на мої пальці і хоче вже цапанути. Останнім часом він у нас став такий трішки агресивний. Не знаю, з чим це пов'язано, але його, не дай Боже, зачепити. Він і в нас так був з характером такий, а зараз то взагалі от його погладити, він відразу починає отак от дьоргатись, кидатися. Такі якісь. <laughs> У нього свої характери, риси, риси характеру, верніше, проявляються. От, значить, які в мене плани сьогодні, мої хороші? Хочу, звичайно, ну, як, як завжди, приготувати щось швиденько їсти. Наверно, саме звичайне, е, приготую якийсь макарон і е, зроблю котлетки, тому що витягнула була фарш. От, і е, потім побіжу на почту, покажу вам дуже класну штучку замовила. Надіюся, вона буде така, як на фотографії, яку я замовляла. От. І потім вам покажу. Так що вам усім, <clears throat> звичайно, бажаю в теперішній час <laughs> мирного неба і здоров'я. Це дві речі, які нам просто необхідні. Ох, кидається, ох, кидається. Це я його заманюю, щоб хоч трішки полежав, отак от рукою <laughs> шевелю. Но він уже все, від нього вже терпіння не хватає, він уже хоче кинутися і цапанути мене, да? Ти тігр малий, ти тігр. Ну все.
Так, відварила я макарончик, як казала, і приготувала ось такі от котлетки. Робила їх такі тоненькі, Діанка такі любить коштувати. Підсмажила. Значить, тут у мене фарш, трішки додала хліба білого і <clears throat> цибуля з морквою підсмажені. Сіль, перець і все. І от получилися такі от дуже ароматні, смачненькі котлетки до макарончика. Ще є в нас там багато чого другого їсти, так що їда готова. Так, друзі, хочу поділитися з вами ще ось такою от новиночкою, яка в мене з'явилася. Це така от хлібниця. Замовляла я її під замовлення. Це ручна робота. Ось так от розмальовано. Замовляла на одному із сайтів, знайшла в Фейсбуці чисто випадково. Значить, це, здається, на Закарпатті, у нас в Україні виготовляють таку от красу, там є різні варіанти. Ну, я, звичайно, хто зі мною давно, то знає, що моя любов до соняшників – це просто величезна. І я, звичайно, завжди щось таке в такому плані і замовляю. От, тут такі от соняшники, все це намальовано вручну з гронами такої от калини. Це, здається, не знаю, як вони називаються, чи волошки, чи що таке. Ну, тільки вони тут по камері фіолетові, вони такі трішечки як більш підсиніший колір. От, така от достатньо велика хлібниця. Подивіться, яка вона вмістка. От. У мене були пластмасові різні, ну вони не такої уж хорошої якості. І, в принципі, що таке пластмаса, а що дерево? Я завжди хотіла дерево. Тут такий верх іде, він такий рифльоний, дуже класний, такий, знаєте, як вам сказати, такими випуклими, прям на відчуття деревцями такими. <laughs> Дуже, дуже-дуже красиво все це виглядає. Ось так от. І дуже приємна така. Так, і отак от відкривається. А там, дивіться, що в мене поки не хліб, а от такі штучки, тому що на пошті, коли забирала, то, звичайно, я відкрила, щоб подивитися, чи все е, дійшло добре, чи нічого не пошкодилося. А там якраз привезли от таку от цілу кучу <laughs> всього різного насіння. Ну, я, звичайно, не втрималася, вирішила трішки набрати, тому що, дасть Бог, доживемо, все буде добре, то, звичайно, щось же і потрібно буде висаджувати. Дивіться, яка вона всередині, така вмістка. О, тут якийсь клей треба буде зірвати. Дуже класно така, знаєте, Прям приємно, приємно. І так приємно пахне. Аромат просто. Я, я просто обожнюю аромат дерева, тому мені дуже подобається так. І отак от вона закривається. Ну, цей малюнок зверху — це щось. Так, давайте я вам покажу вже заодно, <clears throat> що взяла з насіння. Значить, <clears throat> взяла ось таку от чорну редьку. Зараз би якраз вона мені не помішала, тому що от з моїм голосом зараз, ну, нічого, дасть Бог, все буде добре, вилікуюся і буде все хорошо. Так, редиску взяла ось таку от круглу і отаку от довгу. Я завжди такі беру. Так, кабачки взяла трьох е, видів. Ось такі от салатові, ну це темніші, більш такі рабенькі, отакі звичайні. І десь ще були, здається, жовті брала, да. <clears throat> Ось такі от жовті кабачки. Так, потім що ще взяла? Отаку от кукурудзку. От кукурудзку. Дальше. Дальше взяла от такий щавель, хочу насадити. У мене є квасок, а я ще хочу щавеля насадити. Його взяла багатенько, три таких от пакетика. Так, далі що у мене? О, ще редиска отака от. Кругла з таким білим кінчиком. Так, потім бурячок. От такий от круглий завжди беру, мені дуже сильно подобається. Ну і, звичайно, беру довгий. Ось такий. Так, потім взяла петрушку. У мене, звичайно, є на городі. Я взяла ось таку от е, кучеряву. Так, потім взяла ще дві патічки кропу і, звичайно, з квітів. Особливого вибору не було, то, що було, мені не подобалося, я взяла тільки мітіолу. Мітіолу я дуже сильно люблю, тим більше вона дуже сильно пахне увечері, коли вікна відкриті, якраз благо в мене мій город, <laughs> моя клумба напроти моїх вікон. Це дуже класно, тому що аромати квітів завжди доносяться до мене і до квартири, так що дуже класненько. От, от стільки от я, в принципі, накупила всього. Значить, ціна цього всього якби йде від шести гривень п'ятдесяти копійок і вище, до двадцяти, по-моєму, гривень. Здається, чи бурячок, чи що щось в районі такого стоїть. О, Томаська прийшов. От, так що подивлюся, що в мене є. В мене ще багато є різного насіння і в залишках з минулого року буду дивитися. Можливо, ще потім щось, звичайно, підкуплю. Ну, в принципі, це такий основний набір, який я якби завжди використовую, висаджую на городі. Подивлюся, чи буду цього року я висаджувати якісь розсади по типу помідорів, перців, не знаю, буду дивитися. Ну, завжди, коли я висаджую розсаду, то вона, виходить, у мене Дуже, дуже хороша. Не, не, не така хороша, як на... Тобто та, що я купую на базарі, вона не така хороша, як моя домашня. Ну, правда, в мене не стільки місця, щоб з нею займатися, але все одно своя домашня завжди хороша. От. Напишіть, чи ви вже купуєте якесь насіння, що будете садити, плануєте, верніше, <laughs> садити. Ну, а як? Як по-другому? Звичайно, треба якось планувати, щось робити, тому що ех, треба жити. Треба якось жити далі і, звичайно, планувати. От. Так що такі от були у мене сьогодні, можна сказати, покупочки, обновочки. Це от на кухню красуня піде. От. І це зараз віднесу. У мене є на балконі така корзинка, де я складаю всі ось ці насіння. Так що ось так. Бажаю вам, звичайно, всього найкращого. До нових зустрічей, будьте здорові і всім нам мирного неба. Всім пока!